Фредді Крюгер, Доктор Зло, клоун з бензопилою, Леон Кіллер. І це далеко не весь список персонажів із відомих голівудських фільмів жахів та трилерів, які у своїй фотосесії втілили випускники 16-ї тернопільської школи.
Це була спонтанна ідея. Ми просто думали, яку би креативну ідею для нашого випускного альбому можна було от втілити. І Роман Михайлович, ну, чисто так випадково сказав: "Давайте фільми жахів. Ну чого ж ні? Ну це популярно, це частина попкультури, чого це не втілити?" Ну і ми так подумали, і буквально там 2 дні вже були всі персонажі на листку.
Роман Михайлович спочатку сам налякався з того, що він це сказав. Він каже: "Це ви що, ви що, я жартую, жартую". Ну і от що вийшло з того всього. Це щось нове, і ніхто не знав, що з того вийде, але всім було цікаво.
З такою ідеєю погодилися всі одноголосно. Жартують, персонажів визначали за принципом, хто з ким асоціюється. Фотограф каже, поставив одну єдину умову.
Якщо згідні батьки, то я зможу зняти це. Ні, головне, щоб всі батьки, всі повністю, всі були згідні, всі учні, всі батьки. Якщо хоч хтось один, ні, то.
Готувалися до зйомки ретельно, продумували костюми, грим, навіть робили власноруч атрибути, як от рукавичка Фредді Крюгера. Також переглядали фільми про персонажів, яких намагалися втілити, щоб, так би мовити, вжитися у роль.
Я їм казав, або там, наприклад, відкрити рот, ніби вони сміються так по-злобному, або навпаки, там трошки такої ніби злості набратися. Повністю, щоб їм війти в роль. Але це такі актори, що їм практично нічого не треба казати. Вони самі все виконували ідеально.
Самі ж колишні школярі пояснюють, хотіли зробити щось оригінальне та жартівливе. Зазначають, це лише одна із частин фотоальбому. В іншій вони прикрашали новорічну ялинку. Світлини сповнені різдвяним настроєм.
Шелешило те, що така реакція бурхлива була, бо для нас це була звичайна фотосесія, тобто ми якби не думали, що вона підніме такий галас, і насправді оце привело нас в такий собі шок.
Випускники зізнаються, батьки хоч і не всі були в захваті, проте ніхто не відмовляв від такого задуму.
Але ми коли побачили, що це, ну, це праця пророблена, і ця праця, вона має бути належним чином оцінена. Ніхто не хотів якісь темні сили кажуть, пропагувати.
Пропагувати там.
Це було зроблено все в дуже хорошому настрої, і в результат ви бачите.
Дідусі, бабусі якось сприйняли це абсолютно нормально, як артистів їх сприйняли, як модели.
Творчі артистичні діти.
Просто розумієте,
Серед учнів п'ятеро медалістів, більшість – учасники олімпіад різних рівнів. 11 А не розуміє негативних коментарів про їхню фотосесію в інтернеті. Батьки розповідають, клас завжди вирізнявся своєю ініціативністю та креативністю.
Дивує, знаєте що? Дивує те, що діти в 2014 році теж зробили відеороботу в підтримку збору коштів для амуніції для солдат. Чомусь вона не визвала такого ажіотажу.
Випускники планують ще й літню фотосесію. Кажуть, зроблять її максимально позитивною та емоційною.